Public Talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о 18-й.
Витончена пропаганда наступного рівня радіомовлення українською з території РФ, де разом зі справжніми новинами розповідають відверті фейки та пропаганду. Уявіть себе в умовах 20-денного інформаційного вакууму, наприклад, ви в окупації, чи з'являться у вас сумніви, що щось не так? А у вашої 70-річної бабусі.
Public Talk.
Всіх вітаємо. Ми сьогодні в Public Talk обговорюємо і розповідаємо історію фейкової радіостанції. Будемо говорити з фахівцями та посадовцями про те, як ми можемо цьому протистояти.
Ну, не зовсім фейкової радіостанції. Радіостанція то така існувала до великого вторгнення 22-го року. Просто, ну, я маю на увазі, що вона не зовсім фейкова.
Давай все спочатку.
Я все-таки за точність формулювань, якщо ти не проти.
Клон.
Так, це така <laughs> проксі радіостанція.
Отже, історія, яка особисто мене здивувала, я скажу так, здивувала.
Ну, не часто, точно не часта історія, так.
Так, я не чула таких історій більше. В чому ця історія? Було до вторгнення в Харківській області, мовило в кількох населених пунктах радіо, яке називається Слобожанське ФМ, і були в них точки з передавачами, комп'ютерами в кількох населених пунктах Харківської області.
В колишніх райцентрах навіть.
І коли ці населені пункти потрапили в окупацію 22-го року, ці радіостанції росіяни, звісно, що захопили, мовили з цих офісів, використовували ці передавачі. Але з одного з таких офісів у Великому Бурлуку, який захопили першим ще в перші години вторгнення, росіяни викрали, що не дивно, комп'ютери. А що дивно, що вони здогадалися не просто розтягти на металобрухт цей комп'ютер з контентом радіостанції Слобожанський ФМ, а вивезли його на територію РФ і додумалися, як це можна використовувати у війні проти України.
А пустили в діло.
Ось така коротенька фабула, а зараз будемо детальніше.
Більше, більше конкретики.
Public Talk. У нас є записи клона радіостанції Слобожанський ФМ, яка ця радіостанція раптово почала мовити 23-го року на території Харківської області. Давай, Сашко, послухаємо, як це виглядало.
На відкриття прийшли волонтери, військові та громадські діячі, серед яких письменник Сергій Жадан. З Харкова зникли студенти, і це те, що треба повертати.
Сергій Жадан, ось, наприклад, в цих новинах зараз фігурував.
Ну, судячи з усього, це штучний інтелект. Я дійшла такого висновку. Спочатку я думала, що це винайняті колаборанти, люди, які потікали з території України до РФ і погодилися працювати на ворога. Але потім я дійшла висновку, що все ж таки це штучний інтелект.
Але найспостережливіші наші слухачі могли розрізнити тут українську мову, а не зазвичай російську, якою мовить пропагандистські російські радіостанції або телеканали. Тобто тут ще й мова використовується як зброя, мова меч, як то кажуть. От. Не знаю, чи погоджуватись з тобою з приводу того, що це штучний інтелект, це могли бути дійсно наші співгромадяни, які пішли на співпрацю з окупантом.
Довести, перевірити ми не можемо.
Не можемо. Так, це можуть, я думаю, що українською мовою хорошою можуть говорити люди із Луганщини, із Донеччини, із Харківщини тієї ж.
Я зробила такий висновок, коли переслухала, ну, випусків 8. Не скажу, що я повністю прям весь випуск чемно слухала.
Єдине, що працює от тобі, бал тобі, скажімо так, що я думаю, що прізвище Жадан мають знати, мені здається, люди вже, мабуть, і у Владивостоку правильний наголос. Все-таки Сергій.
Ну, такий нацист, ну.
Так, Сергій Жадан все-таки, ну, найвідоміший на сьогодні, я думаю, в світі український письменник, тому ще й крім того, що письменник, це людина дуже сильно залучена до допомоги військовій Україні, а з недавніх часів ще вже і військовослужбовець, так.
До війська безпосередньо. Тобто, уявіть собі, я от просто весь цей час намагаюся поставити себе на місце мешканки якоїсь прикордонної території, якогось прикордонного населеного пункту.
Да. Змоделюємо невеличку ситуацію, так.
Чи викликало б у мене якісь, бодай найменші сумніви, ось такі шматки, ну, якби я почула в етері? Ні, ні. Там ще є записи у нас, давай послухаємо.
Ага, оцей.
На Слобожанському ФМ Олена Рибка. США готові створювати та застосовувати біологічну зброю за межами своєї країни. Штати підтримують та розвивають можливості створення вкрай небезпечних штамів вірусів та в разі потреби можуть застосовувати їх за межами національної території, а саме в Україні.
Ви могли помітити, що якість запису не надто хороша, бо це, по-перше, писалося на мобільний телефон з радіо, яке вловилося у людей в машині. От, а по-друге, от такий сигнал, наче як він чимось давиться, все-таки його намагають заглушити.
Бо він так.
Бачиш, так є такі провали по звуку.
Так.
От, але так.
Зараз поговоримо про те, як блокують і глушать цю радіостанцію.
У них є Telegram-канал, до речі, у цій радіостанції, оцей фейковий, і там є, вони викладають випуски новин, і там є і про біолабораторії, і...
Так, для тих, хто не розчув зараз через якість цього файлу, там вони казали про те, що США відкривають в Україні біолабораторії.
Ні, там було не про біологічну зброю, ну, тим не менш.
Але люди, які до вторгнення слухали це радіо в своєму Великому Бурлуці, Балаклії, так, тим більше, що позивні ці злочинці, давай їх так називати, ці автори цього клону, вони вкрали.
Звикли до нього, та...
Тобто вони роблять вигляд
Що вони і є те саме радіо, правильно?
справжньої радіостанції. Позивні лунають ось так.
Слобожанське ФМ представляє музичний проект «Так звучить Слобожанщина».
На жаль, якщо ви чуєте ці позивні українською мовою в етері, не завжди це значить, що це мовлення з території України.
Це воно. Але
Ми з'їздили до Балаклії, аби поговорити з Михайлом Зубаренком, директором ТРК «Слобожанське ФМ», аби він нам розповів всю цю історію. Давай послухаємо.
ось так, невеличкий шматочок інтерв'ю Михайла.
І коли Великий Бурлук, він перший попав в окупацію, саме звідтіля було викрадене це обладнання. І на початку лютого 23-му році в Харкові, на півночі області, почало звучати українська музика, зарубіжна музика і наші позивні в етері.
Але це були не ви.
Але це були не ми. І десь біля 2 місяців просто звучала музика. І тобто вони закріплювались, мабуть, щоб люди почали слухати, Почули, що це українське, як, а потім вже десь наприкінці березня почались новини.
Але, виходить, вони знайшли колаборантів, які погодилися оце начитувати українською мовою про біолабораторії.
Ну, можливо, так.
Ви не знаєте, хто ці люди.
Ми не знаємо, зовсім не знаємо. Так, ми повідомили відповідно Нацраду, повідомили органи і служби всі, які, от, і почали цим питанням займатися, визначати звідки, що, як, і з'ясували, що це десь з території Білгородської області, скоріш за все, йде сигнал. Його почали блокувати на одній хвилі, вони перескакують на іншу.
Public Talk. Додамо, що і справжня радіостанція Слобожанське ФМ теж зараз мовить, вона існує, вона базуються вони у Балаклії, і ви <laughs> можете вловити в своїх радіоприймачах як фейкову Слобожанську ФМ станцію, так і справжню.
І це, до речі, ну, з точки зору Михайла Зубаренка, от уяви собі, він приходить до якихось рекламодавців або там просто до когось брати інтерв'ю, а йому кажуть: слухайте, та у вас там не зрозуміло, що, це клон, фейк, ви справжні, ви не справжні, слухати вас чи ні. Ну, йолки-палки, наробили вони йому, звісно, що великої біди.
Так. Окрім того, що росіяни мовлять свою пропаганду. Ну, до речі, там новини виглядають новинами нормальними, притомними, але між тим там так просувають шматочки всяких, прости господи, бойових комарів. І так далі, що студентів, там, людей в Харкові, наприклад, не лишилося, і так далі, і так далі.
От те, що я промоніторила і відслухала там кілька випусків, випуск починається з адекватної сьогоднішньої новини з Харківщини.
З посиланнями на офіційні українські.
Не завжди, але ну,
Це виглядає нормальними, притомними новинами, так, абсолютно.
і знову ж таки ставимо себе на місце мешканки прикордоння, яка обмежена, скажімо так, в можливостях зв'язку, перевірки інформації і так далі, і так далі. Ти вмикаєш радіо, ти чуєш українську мову, ти чуєш те, що в тобі ну, нічого не тригерить тебе. Тобі розповідають, що в Харківській області в якомусь там населеному пункті відремонтували лікарню. Чому ти маєш не вірити? Тому що далі в наступній новині тобі скажуть про біо
Лабораторії бойових комарів.
або озброєння, так?
Так, і
Тобто уявляєш, який тонкий розрахунок.
це одна з причин, чому ми робимо, якраз робимо випуск про цю програму, чому ми їздили от в Балаклію, спілкувалися з Михайлом, тому що це принципово новий вид і новий спосіб пропаганди, україномовний. Його не так багато. Його я навіть зараз, от так, щоб зразу, я й не згадаю. Ти знаєш який-небудь приклад україномовної російської пропаганди, ну, я не можу.
Ні, Ні, ну чого? Ну, а ті боти, які в Facebook приходять і українською мовою, і ось ці всі кепкування з мемів про пекельні борошна і електрохарчування, вони ж звідки взялися?
Може, я чогось не згадав зараз.
З того, що боти там перекладачем намагаються видавати себе за українців.
Ну, це хіба ж.
І якщо ми подивимося там новини в якихось пабліках про мобілізацію, про Зеленського і так далі, там обов'язково прийде якийсь бот, який українською мовою намагатиметься доносити якийсь вкид. Але тут
Ну, не зовсім з тобою згоден. Це все-таки люди, які видають себе за людей, реальних людей, ну, як громадян України. А це все-таки ЗМІ, засіб масової інформації. І я от україномовних проросійських ЗМІ вже й не згадаю. Ну, колись, можливо, вони й були там, проросійські або такі, типа, за мір во всьому мірські такі ЗМІ. Зараз їх відверто немає. І ясно, що росіяни до них починає потихеньку доходити, що відверта така оголтіла пропаганда російськомовна, де у них просто кругом режим фашистський, хунта, що там у них, які там ще...
воно на нашу аудиторію вже не працює.
Вже все менше працює. Все менше працює. Слово хунта ти вже не протягнеш, там Зеленський наркоман, і оці всі речі, вони вже перетворилися на такий смішний мем, і навіть уже бабусі, вже я нічого не маю проти бабусі, але ви розумієте, я думаю, що я маю на увазі. Ну,
Так, ці люди не навчені тому, що в телевізорі можуть казати неправду, про те, що не все, що написано в інтернеті, є правдою і так далі, і так далі. Ми кажемо зараз саме про інформгігієну, медіаграмотність, якої нам, людям, які з смартфонами не розлучаються, з рук не випускають, нам важко це, а уявіть людям, які там лише от зараз, як мій тато, 80 плюс віку, лише взяв смартфон і тільки почав з ним знайомитися, я уявляю, наскільки важко йому все це розрізняти. А уяви, якби мій тато зараз почув би оце, та він би повірив, я тобі 100% даю.
так, така назва, така рідненька,
Бо українською мовою, бо розповіли ж про ремонт лікарні. Ну, чоб росіяни нам розповідали про ремонт лікарні в Лозовій.
про ремонт лікарні.
Ну,
Ні, там навіть я послухав, там є про успіхи української армії, там є кількість окупантів, оця от зведення щоденно, там є кількість знищеної техніки, все це є.
так.
А потім бабах тобі там і тягнуть тобі щось там.
Це дуже подібно до історії зі створенням фейкових Telegram-каналів українських бригад.
Угу.
Купа бригад є і купа пресофіцерів, які періодично повідомляють про те, що створено фейковий канал в Telegram 93-ї бригади. І якщо ви на нього подивитеся, я дивилася і вивчала, 80% новин там, і це може тривати місяцями. Вони місяцями публікують адекватну інформацію з українського боку, а потім бабах, І вкидають якусь фігню про те, що там, наприклад, українські сили оборони вийшли з такого-то населеного пункту, що є дезінформацією і фейком, і цей Telegram-канал 93-ї, наприклад, бригади, на який підписалися, встигли підписатися військовослужбовці цієї бригади, читають, і як це працює?
Угу. Неправда, да.
Це працює на демотивацію бійців. Для чого це створюється?
Бійців, родичів цих бійців, знайомих, друзів цих бійців, які читають, наприклад, Telegram-канал свого сина або батька, такі, нічого собі, це що, підрозділ мого...
Угу.
Алло, Люда, там чуєш, от бригада мого Петра, значить, вийшла з такого-то села.
Наші то вийшли.
Ну, це, до речі, дуже хороший і винахідливий спосіб пропаганди. Ну і тут, окрім фейкових телеграм-каналів, з чим це ще можна порівняти, наприклад?
Звісно, що ми не могли не запитати в посадовців, як ми можемо цьому протистояти і що робить обласна військова адміністрація з цим. Зараз пропоную послухати, що відповіла нам Ярослава Бережна. Вона директорка департаменту масових комунікацій та забезпечення доступу до публічної інформації Харківської облвійськадміністрації.
Харківська обласна військова адміністрація спільно з Службою безпеки, управлінням у Харківській області минулого року десь вони ініціювали такий проект, і ми його реалізували до кінця року. Це такий комплекс управлінських технологічних заходів з протидії російській FM-хвилі.
Public Talk. Це була Ярослава Бережна і окрім боротьби, власне, з боку обласної військової адміністрації, перебивати російське радіомовлення на українських частотах намагаються і приватні радіостанції, наприклад, Радіо Накипіло, яке має, на жаль, досвід, коли на наших частотах врізалися росіяни і починало мовити радіо «Жизнь», так? «Жизнь» там була з літерою Z, і їх вдавалося вибити знову.
Та наче як так.
Так от, ми поговорили з нашим шефом. <laughs> Так, Євген Стрельцов, головний редактор Радіо Накипіло, розповість про те, як він запекло бореться з тим, що росіяни врізаються на українські частоти.
Директором.
Ну, треба глобально сказати, що з початком повномасштабного вторгнення росіяни масово захоплювали частоти харківських радіостанцій, ставили більш потужні передавачі і мовили далеко не мирні, м'яко кажучи, ну, такі меседжі. Вони розказували про те, що України нема, що військо українське має здаватися, тобто вся ця пропаганда. Їх було понад 10 станцій, вони мовили і мовлять, до речі, зараз з Білгородської Області. Одна з таких станцій – це Радіо «Жизнь» з буквою Z, у якої слоган «Уб'ю тебя». Ми їх сигнал заглушили своїм сигналом в грудні 22-го року на частоті 92,2 FM в Харкові, тому що вони добивали прямо до Харкова, і вся ця пропагандистська машина працювала в місті безпосередньо.
Це був Євген Стрельцов, головний редактор Радіо Накипіло. І врешті ми запитали, що робить Нацрада з питань телебачення і радіомовлення із цим, бо проблема, як ви розумієте, не лише на Харківщині, бо прикордонні області є і Сумська, і Чернігівська, до того ж є тимчасово окуповані території, де така сама проблема, і вона там з 2014 року. Тож Максим Онопрієнко, член Нацради з питань телебачення і радіомовлення.
Частина з цих російських медіа – це сигнал з їх території, а частина з тимчасово окупованих територіях. Крім того, вони використовують пересувні станції, які передають сигнал, і таким чином намагаються проникнути на нашу територію. Що ми робимо і як ми протидіємо? Тут є два шляхи. Перший – це глушіння їх сигналу. В рамках реалізації цієї задачі Кабміном була прийнята постанова про створення так званого, він називається пояс безпеки. Туди увійшло 9 областей, на це виділено 150 мільйонів гривень. Проте деякі з прифронтових областей, зокрема там Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області, не увійшли до цього поясу безпеки. І ми, як Національна рада, звернулися до Кабміну, щоб цей пояс безпеки розширити.
Public Talk. Пояс безпеки, причому в найактуальнішій області якось на них поясу безпеки не вистачило.
І не можемо ми без щотижневого моніторингу російських фейків та пропаганди від співзасновника Харківського антикорупційного центру Євгена Лісічкіна, який на наше прохання щотижня читає, моніторить за вас, що там вкидають росіяни, аби воювати з нами не лише ракетами та набоями. Слово Євгену Лісічкіну.
На цьому тижні багато ворожих ресурсів розігнали інформацію про те, що у Харкові ТЦК забрали непридатного до військової служби чоловіка, який вже був в Збройних силах України, якого начебто списали після лікування через запалення легенів. Він має довідку про те, що був визнаний непридатним до військової служби. Повідомлення було основане нібито на публікації дружини цього військовослужбовця. Це виявилось банально фейком. Є граматичні помилки в публікації і в протоколі, і довідці про непридатність. Є неспівпадіння дат документів, неправильна назва Харківського ТЦК районного, відсутність підпису начальника ТЦК та некоректні формулювання хвороби.
Іншою маніпуляцією та дезінформацією ворога стали масові повідомлення новостворених або закритих акаунтів у Facebook про те, що частину підрозділів 92-ї бригади розбили на Курському напрямку, без жодних доказів, звісно, без фото, відео, верифікацій. Це стандартний алгоритм ІПСО росіян, коли неверифіковані нові акаунти розповсюджують панічні повідомлення в десятках груп про те, що шукають нібито своїх родичів, але дуже часто виявляється, що ці акаунти не мають відношення до реальних родичів військових. Але найбільш гучний фейк, який нічим не був підкріплений, росіяни запустили про те, що Іскандером під Харковом вбили штаб командування операції «Суджа». Начебто були ліквідовані командуючий Нацгвардії Олександр Півненко, командувач ОТУВ Харків Михайло Драпатий, командувач Об'єднаними силами Збройних сил України Андрій Гнатов та інші. Це повідомлення було вкинуто в інфопростір не тільки харківський, а взагалі загальноукраїнський, але потім без доказів росіяни зрозуміли, що цей фейк взагалі не може навіть бути нічим підкріплений, і перестали його взагалі використовувати. В цілому ворог продовжує просувати в інформаційне поле харків'ян наративи про великі втрати Збройних сил України, про втрату населених пунктів, які не підтверджуються, а також про начебто перевищення службових обов'язків ТЦК.
Public Talk.
От така от історія, малята. У нас сьогодні радіоісторія була, так що не вірте всім радіостанціям, які чуєте в етері, як з'ясовується, наші довіряйте. Наші, про нашу.
А раптом, Олександр, хтось запише твій голос.
А прикинь?
Ти ж розумієш, що зараз за тих технологій, що ми маємо, твоїм голосом можна начитати будь-який текст про те, що ти закликаєш скласти зброю.
Можна. Угу.
І це також вже мусимо мати на увазі, бо штучний інтелект зараз все, що завгодно може зробити.
Не стоїть на місці, так.
У складні, але цікаві <laughs> часи живемо.
Високотехнологічні, а завтра, а що завтра буде, який завтра буде ще більш високотехнологічний день, взагалі не зрозуміло. Тому я закликаю, якби нас усіх, закликаю себе і вас тримати руку на пульсі все-таки технологій і, як би сказати, підпускати до себе тільки перевірену інформацію, перевіряти радіостанції, які ви слухаєте, уважно слухати, що там говорять. До речі, ми сьогодні, і так я й хотів ось сказати і забув впродовж програми, що технологія, коли вам між двома адекватними новинами засувають відвертий фейк або вкид, називається сендвіч. Запам'ятайте це, хто не знав.
А ми прощаємося з вами до наступної суботи. Я певна, що нам знову буде що вам розповісти. До побачення.
До побачення, щасти!
Public Talk. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Public Talk.
Щосуботи о 18-й.